Всім привіт! З вами Падон, і сьогодні ми будемо бавитися новеньку інді-гру, яка називається Лілі дивиться через. Або ж Lilly Looking Through. Ось так. Це буде, <laughs> мабуть, проходження. Я не знаю ще. Але думаю, що так. <laughs> І це буде сліпе проходження. Тобто ось щойно я натиснув «Запустити гру», і ми будемо разом з вами дивитися. Отож, давним-давно, коли я ще був маленьким, дуже популярними були ігри в стилі квест. Це коли ви бігаєте якимось персонажем, переважно намальованим, і не бігаєте, а клацаєте мишкою. І цим самим запрошуєте свого персонажа перейти на те місце, куди ви клацнули мишкою. Також можна клацати на різні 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 інтерактивні предмети або об'єкти, які, в принципі, і будуть вас, знаходження яких буде вас просувати по сюжету. Ось так коротко, в принципі, можна охарактеризувати стиль квесту. А ця гра, наскільки я знаю, вийшла буквально недавно. Це інді-гра, що мене здивувало, тому що вийшла вона на, напевно, ну, коротше, десь до 10 різних мов. І я просто прозрів, що таке можливо. <laughs> І на обложці цієї гри писало, що тут є вікове обмеження від 0 років. Так що якщо вам менше ніж 0 років, будь ласка, закрийте це відео і не грайте цієї гри ніколи. Що ж, будемо починати. Кажуть нам порухати мишкою і знайти об'єкти, на які можна нажати. Ну, переважно такі об'єкти підсвічуються мишкою інакшим способом. Ось. В квесті важко не помітити таких речей. Хоча, насправді, іноді не так і важко. <laughs> Як ви бачите, гра намальована. <laughs> Упс. І так, в нас є кнопочка Help. І ми будемо бачити підказку, яка підкаже нам, на що треба натиснути. Ага. Як бачите, ця підказка існує не завжди. Ну, але ми будемо старатися самостійно знаходити речі, тому що в таких іграх, в принципі, прикол в тому, що ви розвиваєте і свою логіку, і багато взагалі різних речей, тому що переважно в таких іграх є головоломки. Ой-ой. Дивно. Цікаво, де це ми знаходимось взагалі.
Так, можемо полізти наверх аж до шарфика. Або... Так, я сподіваюся, мишка... Упс. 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 Упс, щось пішло. Чорт, тут ще й загорився комиш. Назад, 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 назад. Ясно. Що ж, давайте використовуйте функції мишки натиснути і перемістити для... Ага. Ось воно. А я думав, як це ж зробити. Ясненько. Ну, давайте спробуємо... Це не піднімається? Ось, бачите, ми змогли порухатись, так як я й казав, в цьому стилі. <laughs> Там зависоко, ну, в принципі, давайте спробуємо якось перестрибнути, можливо, тут, або... Давайте використаємо якось цю телегу. <laughs> Перевеземо її туди. Точно. Так воно... Ага, фіг ми її перевеземо. Нам для початку треба буде... Пацан! Слухай, пацан! Запали цю хрінь, я згорю. <laughs> Я згорю. Так, давайте поговоримо з хлопчиком. Я бачу, тут буде німа гра. Ну нічого, теж класно. Так, хлопчик не зможе дістати, але дивись, тут є вода. А, стоп, тобто зараз ми бавимось суто хлопчиком, нічого собі. Корок. Корок побачив. Давайте спробуємо витягнути його. Подивимось, що з цього вийде. В таких іграх переважно так і робиться. Давайте зробимо те, щоб подивитись, що буде. От, і тепер хлопчик спокійно зможе підняти і перевернути бочку, щоб дістати окуляри, які... Я навіть не знаю, для чого вони нам. <laughs> Пацан, тепер лазь і діставай мені окуляри. Вау-вау, пацан. Ага. Колесо не застрягло, його тупо немає банально. Так, пацан дістав окуляри, а зараз ми попробуємо натягнути це на тележку. Все добре, і тепер підтягуємо її сюди. О, файно. Ну і я думаю, тепер ми без проблем зможемо залізти наверх. До цього пацика. До пацика вернись. Куди ти? Ти за шарфіком захотіла бігти? Ех. Так, тут у нас... Я так розумію, треба буде підняти комиш, підпалити його і підпалити цю... Ясно. Ну, це було нескладно. Поки що. Давай, давай, давай. Є. Викидаємо. Ну, давайте йдемо далі. Так, і куди це ми потрапили? Взагалі дуже цікаве селище.
Так, і ось ми на самий верх вилізли, і, напевно, зараз цей шалик ми зможемо дістати. Або глянемо, які ще інтерактивні у нас є речі тут зараз. Здається, ніяких. Ну що ж, беремо шалик. <laughs> Ну знову, ну що за... <laughs>
Lilly! Help!
Так, це, я так зрозумів, наш брат. І його вкрали. Журбиночка. Давайте глянемо в налаштування, чи це взагалі налаштування. Музика шмузика. Русский шмузький. Титри шмитри. Збереження, змереження. Блін, але єдина проблема, що... Гаразд, давайте. Чорт, а може це завантаження було? Упс. Це було завантаження. Упс, точно це завантаження. Що ж. Тоді я зараз швидесенько все це знову пройду. Я хотів просто увімкнути субтитри, бо я бачив, що хлопчик почав говорити, а я ж не знаю, що таке help і що таке Лілі. Блін, і дуже важко перекласти, що він сказав насправді. Тому, гаразд, перепройду це все. Що ж, ми знову тут.
Lily! Help!
І знову нашого братика вкрав в якийсь чарівний шарфік і поніс в якусь невідому хрінь. Ну, а наша Лілі лишилася плакати і вона подумала, а чо б мені не взяти грушку, да? Але грушка впала. Ну, і вона подумала, а чо б не взяти ще одну грушку? Так, і давайте, може, попробуємо по цій фігні спуститись. А, стоп, правильно, воно не спускається, вона... Пам'ятаєте, першого разу сюди також впала грушка, і ця штука піднялася, а потім опустилася. І зараз вона так само опуститься. Так, і у нас є складний вибір, але нам в кінцевому результаті треба, здається, шапку знайти. Ну, дістати, як мінімум. Що це у нас таке? Ага, камера наводиться сюди. Гаразд, будемо знати. Ух ти! Цікаво. Я би в такій хаті теж пожив. Щоб так кататися. Так, ну що, беремо шапку свого брата, подивимось, до чого це приведе. Ех. Дивний шарфік, нафіга він це зробив? У мене всі шарфіки добрі.
Мабуть, кожен шарфік стає злим через те, що його не люблять носити влітку або... Коротше, будь-яку пору року, крім зими. Так що носіть шарфіки частіше, інакше ваші шарфіки стануть злими і вкрадуть якогось пацана. Так, малий полетів. Опа, і він залишив ці окуляри, чи вони тут були? Я щось навіть не зауважив. Ну, суть в тому, що ми зараз будемо пробувати йти за нашим братом, шукати якийсь шлях. Так. Щось сюди треба кинути, щоб ця фігня опустилася. Або вона з часом сама опуститься. Хоча не вірю. А як щодо підпалити знов її? Шкода, що не можна віддалити камери. Було би дуже корисно. Так, тут є жабка, аж тут. Що ж ми з нею зробимо? Що ж ми з нею зробимо, блін? Що тут робити взагалі? Тут я не бачу ніяких... Ага. Double-click віддаляє. Оце супер. Все, тепер спробуємо роздивитись на картину цілком. До речі, як чуєте, музичне оформлення дуже чудесне. Ну, так як, в принципі, і завжди в інді-іграх. Люди роблять ігри з душею, а не заради прибутку. Причому гра повністю безкоштовна, що я сам здивувався. О, я зрозумів, воно від нагрівання зменшується, ця фігня. Гаразд, будемо знати. Що ж, ідемо, схопимося за цю хрінь, перестрибнемо. І спробуємо не вмерти. Так, окуляри нам би бажано забрати було. Це якісь чарівні окуляри. Пам'ятаєте, ми як на них дивилися, вони чомусь світилися. Якимось надприроднім світилом. Ой-ой, що за хрінь я зробив? То це кнопка. Вау. Клас. А це що за рычажок? А ну тепер спробуємо стати сюди. Чого ти так швидко злазиш? Гаразд, давайте спробуємо туди залізти. Я не знаю, для чого ми цей кран покрутили, але ми ще дізнаємось про це. Я впевнений. Ей, жабка, ти мене віднесеш звідси? Так, палкою ми цю фігню точно не дістанемо. Ну, давайте штрикнемо <laughs> жабі в попу. Або собі. Кудись же ж треба штрикнути. Ха.
Якщо поставити... Ні, не виходить. А підпалити палку теж не вийде? Так, і що ж тут робити? В цій стороні? Гаразд, назад, я так зрозумів, вона вертається. Але з цієї сторони можна взяти буде палку. Мабуть. Так, можна. Тільки я от не шарю, для чого воно мені. Опа, зверху ще рычажок, я ж не помітив навіть. Воу, воу. Ясно, жабку треба буде проштрикнути, тобто цю кульку. Так, а зараз ми спробуємо, подивимось, чи щось станеться. Ха. Ну гаразд, біжимо сюди. Спробуємо, навіть не знаю, що зробити. Я сподівався, що віднесе нашу квітку лотуса, чи як воно називається. А ну. І що це нам дало? Ха, це нічого не дало. Це не круто. Раз, ще раз сюди. Вернемося. Стоп, а давайте глянемо, що зробить ця фігня. Давайте спочатку надуємо ту бульку ще разок. Якщо вона надується ще раз. Та, надулась. І тепер порухаємо цю фігню. Давай. Ага, я зрозумів. Якщо я порухаю її сюди, надується булька, напевно, з іншої сторони якоїсь. Я сподіваюсь, прямо на нашому лотосі. Ні, ми її зменшили. Нічого собі. Є варіант, що треба було зробити декілька бульок, по яких можна буде стрибати. Але останню бульку бажано було зробити великою. Тому цю маленьку ми лопнемо. Давайте зробимо це сюди. <laughs> Блін, не знаю, чи це правильний варіант, те, що я придумав. Ой, стоп, значить, спочатку треба порухати цей краник. І зробити декілька бульок, по яких ми зможемо вилетіти прямо звідси. А давайте спробуємо натиснути цю кнопку декілька разів, подивимось, чи вона надує бульку ще більшою. Давай ще. Ще надуй. Вау! Ясно, це завеликий вже розмір був. Давайте надуємо єдину бульку. Першу. Тепер відправимо її в космос. Стань сюди. Так, наша булька відпливає. Надуваємо нову бульку. Сподіваюсь, попередня не буде тріскати.
І пробуємо, чи вона відправиться. Також туди. І не лопне, правда? Ні-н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 і. Так, надуваємо третю бульку. Але зробимо її цього разу маленькою. Для цього забацаємо таку фігню. Чекайте секунду, глянемо. Ух ти, сюди можна, в принципі, залізти, ну що ж. Давайте так і спробуємо. Тільки, блін, я не усвідомлюю, яким чином я залізу наверх. І чи булька не лопне від моїх великих ніг. Буль. О. Значить, треба відвертати цю хрінь. Здути першу бульку і спробувати залізти далі. Або ж всі бульки завеликі. Тоді буде погано. Давайте цю фігню повернемо. Цей краник. Цей краник. Так. Давай, здуйся, булька. І спробуємо... Я навіть не знаю, що. Посунути її чи що? Це маразматична ідея. Сподіваюсь, вона не спрацює. Хм, це цікаво було. Тобто треба, щоб... Блін, треба було, напевно, щоб жаба там лишалась. Я дарма здув і лопнув це все. Тоді би жаба щойно, як таким чином я зробив, вона би відскочила. А ні, все добре. І... Ні! Ні! Ні. Але ж останню неможливо надути більше. Давайте спробуємо ще раз. Але останній раз ми тут спробуємо. А, тут воно не стає інтерактивним. Хм. Що робити? Ех. А ще зменшити можливо? Спробуємо, <laughs> значить, зробити так. А, блін, ну хоча, навряд. Зменшувати точно не треба. Давай сюди. Хм. Може, звідти щось треба було взяти. Хоча, блін, що там можна взяти? Ну, я так і знав. Я так і знав. От бачите, третя булька стала найбільшою. Все правильно. Бувай. Так. Акуратно віддали камеру, будь ласочка, дякую. Тепер ми стрибнемо сюди. Я так і знав, що комбінація зменш-збільш зробить не найменшу, але й не найбільшу. Коротше, я не знаю, якусь там зробить. Все. Так, третя булька.
Точніше, зараз друга буде. Вона також відпливає. Вона відпливає. <clears throat> Я ж казав, що в таких іграх прикольно бавитись через те, що тут дуже багато головоломок, таких, що самому важкувато трошки допетрати. Але коли допетруєш, то зразу розумієш, що ти красавчик, що ти можеш грати ігри, які для дітей від 0 років <laughs> призначені. Вже хоч якесь досягнення в твоєму житті. <laughs> Давайте здуємо останню бульку і стрибаємо. Так. Сподіваюсь, цього разу все вийде. Ну, мало би вийти. Ми цього разу зробили все як по феншую. Давай, Лілі. Раз, два, три, чотири. Файно. Ні. Остання булька все-таки не витримала такого натиску. І давайте піднімемо ці окуляри, чи що це? І подивимося, що це таке. Не забуваємо, що... Вау! Якщо читати опис до гри, то стає зрозуміло, що коли ми дивимося через окуляри, ми дивимося в інший паралельний всесвіт. І таким чином, як бачите, тепер через окуляри нам доступно залізти в таку трубу. Можемо ще розглянути трошки. Бачите, чимось відрізняється цей світ, він набагато кращий. В ньому є сонечко, в ньому є то, сьо. І це круто. Тож ліземо в першу трубу. Вау! <laughs> Так, ми кудись покотилися. Я сподіваюся, що це збереження. А якщо ні, то ні. Ого, як ти так зупинилася? Отож, чарівні окуляри, які переносять нас між всесвітами, працюють ідеально. А ось і наш братик. Тепер треба придумати, яким чином... Блін. Куди він полетів? <laughs> Придумати, яким чином його вже дістати не треба. <laughs> Що ж, давайте глянемо. О, ми вже пройшли досить непогану частину гри. Точніше, два перших рівня. Я так розумію, що їх ще буде як мінімум декілька. Тому на сьогодні з вами був <laughs> Падон. Ми бавилися. Лілі дивиться через окуляри, наскільки ви вже зрозуміли. І це новенька інді-гра. Сподіваюсь, вам всім сподобалось, тому що ми сьогодні продовжимо її бавитися. Ви побачите наступну серію зразу ввечері. Тож, до зустрічі до вечора, друзі.